А наступним нашим гостем є головний спеціаліст управління освіти міста Кременчука Світлана Олексієнко. Пані Світлано, доброго дня. І ми будемо говорити про подію, яка зараз, мабуть, є найважливіша для випускників кременчуцьких шкіл, це незалежне оцінювання.
Доброго дня.
Вже третій чи четвертий рік буде проводитись.
Я працюю в цій системі сім років.
Угу.
Полтавська область була учасником експерименту і брала участь як експериментальний. А загальноукраїнський, вже масовий, почався з дві тисячі сьомого року.
Угу. Ой, як час летить.
Да. Є таке справді.
Пані Світлано, ось ми провели опитування серед кременчужан. Що все-таки краще? Продовжувати ЗНО, так, чи повернутися до системи екзаменів у вузі безпосередньо? І ось давайте подивимося це опитування, а потім поговоримо про це.
Кременчуцьке громадське телебачення. Скажите, пожалуйста, а как вы считаете, что лучше, ЗНО или обычные экзамены?
Ой, вы знаете, я давно школу закончила, но я попала под э, ЗНО, зовнішнє тестування. Ну, я хорошо сдала. Мне, понра- ну, мне легче как бы ЗНО. Поэтому экзамены ЗНО просто как, эм, там же не знаешь э, свой вариант, да, там, то есть, ну, как бы все считается скрытно там. И поэтому я считаю, наверное, ЗНО лучше.
Я думаю, обычный экзамен.
Почему?
Ну, не знаю, как. Я, я сдавал обычные экзамены, так думаю.
Мгм.
А что такое ЗНО?
Ну, тестирование, да.
Зовнішнє незалежне
А, тестирование, все-таки экзамены.
Да, там идет.
неправильно.
Почему?
Потому что я рос в советской школе обучения, да, и мы сдавали экзамены. Поэтому в душе навсегда для меня остались экзамены, потому что экзамены — это наиболее объективно, серьезно. А тестирование — это что? Это несколько вопросов, на которые ставим да или нет. Но я так понимаю. Поэтому живое, живое общение ни, ни, ничто не заменит. Согласны со мной?
Мне кажется, тестирование легче, когда уже есть варианты ответов, то есть можно сориентироваться, хотя бы имея какое-то представление о предмете.
Тому що це м, захист дитини від корупції. Тобто дитина, да, захищає себе від того, що взятки потрібно давати і так далі. І ще б якби гарно було, якби відмінили е, оцінку атестата.
Тобто дитина прийшла, здала ЗНО, те, що отримала за свої знання, і таким чином, з такими балами вступає до вузу.
Обычные экзамены.
Почему?
Но я думаю, дети больше проявляют свое э, познание, то есть они как бы ищут методы решения, а не подсказки готовые.
Это очень сложный вопрос, потому что я сам прошел, как вам сказать, обучение. Вот нужно его спросить, как ему легче, прежде всего, вот как парню легче. Иди, не, не стесняйся, ответь. Вот как тебе легче?
Я ж обычный экзамен.
Обычный экзамен.
Почему?
Да легче они.
Чем?
М, Ты не знаешь, еще не сдавал. Буду в этом году сдавать.
Ну, як ми бачимо, немає одностайності, так, у рядах. Одні люди вважають, що треба повернути екзамени, інші, що треба залишити те, що в нас є. Яка ваша думка, в чому є плюси, мінуси, чому виникають такі різнополярні думки?
Питання дуже серйозне. І на це питання відповіді різні. Серед тих, хто опитуваних, серед категорії опитуваних я бачила різновікову групу людей. І, мабуть, якби ми визначилися і опитували ту категорію людей, яка пройшла і мала якийсь результат, то, мабуть, би більшість, я вірю в те, що більшість схилялася до відповіді «так».
Угу.
Серед опитуваних були ті люди, які проходили екзамени. Причому проходили екзамени досить таки давно, і в них своє бачення, бо вони мали результат. Вони мали результат після екзамену, вони вступили, вони обрали, і все в них вийшло.
Угу.
Але їх оцінка як через вступ через зовнішнє незалежне оцінювання може бути дещо необ'єктивна, бо вони через це випробування не пройшли. Тому я вважаю, що не може бути однозначної відповіді за чи проти. Є переважна більшість, яка за, бо вона пройшла, і я це маю ствердно говорити, бо я спілкуюся і як, як з учасниками тестування, так і з тими, які вже вступили в вузи і мають вибір професії і мають результат після ЗНО.
Угу.
Велика перевага зовнішнього незалежного оцінювання – це об'єктивний вступ і рівні умови. А вже хто для себе приймає яке рішення, чи так, чи ні, це вже його власний вибір. Але я, як фахівець, працюючи в цій системі не один рік, я, звичайно, за.
Ну, головним, головним аргументом «за» називається, що е, це протидія корупції. Тобто Батькам не треба переживати, що треба щось там нести в інститут, да, для того, щоб дитина поступила, і відповідно, якщо якісь є корупційні працівники в інституті, то вони не можуть вже якось цим скористатися.
Схеми.
Чи стало легше поступити зі ЗНО?
Ну, я дещо тут буду вже відповідати не як фахівець, який відповідає за організацію та проведення зовнішнього незалежного оцінювання в місті. Я, мабуть, це скажу як мати, бо в мене старша донька пройшла через це випробування. Зараз вона є студенткою Харківського університету на п'ятому курсі. Ми пройшли через це випробування. То я скажу так. Вступ є об'єктивна річ, коли є результати ЗНО. Але ж е, в вступі є такий момент, як соціальний захист певної категорії осіб. І насправді страшний момент, ну, страшний це може дуже голосно, але такий напружене відчуття виникає не під час складання ЗНО, а під час вступу, коли починається вступна кампанія і кожен абітурієнт, маючи на руках результати зовнішнього незалежного оцінювання, він може спостерігати себе в рейтингу і часто густо бачить те, що кількість балів вагома і, скажімо так, вирогідність того, що ти вступаєш до цього вузу, велика, але не стовідсоткова, бо попереду йдуть пільгові категорії.
Угу. Угу.
Можливо, хтось скаже, що моє ставлення до цих категорій якесь однобоке чи несправедливе. Ну, можливо, й так, але я вважаю, це моя особиста думка, вступ має бути рівний для всіх, а пільги повинні починатися після нього.
Угу.
Тому що от тут якраз є перевага все ж таки тих, які на той момент не мають більшу кількість балів, але мають переваги на вступ.
Ще трошки просто про позиції, скажімо так, випускників. Зрозуміло, що здавати екзамен чи ЗНО у своєму, в своєму колективі, в школі, так, ну, можливо, це не в своїй школі, але тим не менше поруч будуть однокласники, десь якісь вчителі, ну, зрештою, в своєму місті. Легше, ніж їхати в чуже місце, бачити чужих там, чоловіків, жінок, екзаменаторів, яких ніколи не бачили. Психологічно для дітей легше. Але чи легше з точки зору можливостей дитини якось, ну, скажімо так, викрутитись? Так? Тут є тести правильно або неправильно. На екзамені, бачучи реакцію екзаменатора, є можливість десь трошки, скажімо так, між крапельками пройти, да, і хоча б там на якийсь мінімальний бал витягти. От як, як з цього, з цієї точки зору ви вважаєте?
Насправді, психологічно важко проходити будь-які випробування. І зовнішнє оцінювання – це теж випробування, і до нього треба психологічно готуватися, не тільки отримувати певну базу знань, а психологічно до цього треба готуватися. Я вважаю, що дуже правильним є запровадження українським центром проведення пробного оцінювання. І в нас кожного року збільшується кількість учасників, які йдуть на пробне оцінювання. І мета пробного оцінювання – дати можливість учасникам пройти цю процедуру, відчути часовий якийсь період, відчути, що це інша аудиторія, що це інший колектив. І повірте, я, скажімо так, працюю і на пунктах тестування, бачу абітурієнтів і в процесі, і в аудиторії, то вони досить таки дуже швидко адаптуються. Сучасна молодь, насправді, для них, я не думаю, для них важким є контакт чи комунікація з іншими категоріями осіб. Тому тут, мені здається, загострювати на цьому, мабуть, немає сенсу. Більше, мабуть, випробування зорієнтуватися в часі, коли проходить тестування, відведено певний проміжок часу. Ну, от, наприклад, ось тестування з української мови сто вісімдесят хвилин тривалість тестування. І коли дитина відповідально, ну, скажімо так, занурюється просто в ці тести, вона дещо втрачає реальність часу.
Відчуття часу.
Да. То для цього цьогоріч вперше в аудиторії, де проходить тестування, старший інструктор по своїй технологічній картці на дошці перед абітурієнтами кожні двадцять хвилин записує реальний час.
Угу.
Для того, щоб учасник тестування не втрачав реальність часу. І за п'ятнадцять хвилин до закінчення тестування це було і залишається. Старший інструктор повідомляє учасникам тестування, що до закінчення залишається п'ятнадцять хвилин. Це дає дещо зорієнтуватися учаснику в часі і вивірити свої можливості і потребу, яку йому треба. Тому те, що вони складають десь з кимось, я думаю, це не проблема велика.
Угу. Як часто діти раніше складають, завершують тестування?
Це теж дуже таке серйозне питання. До речі, до нього дуже прискіпливо в цьому році віднісся Український центр.
Угу.
Є такий документ, який ведеться в аудиторії тестування, це є протокол. Він заповнюється старшим інструктором і інструктором, і там є така графа. Цьогоріч вона введена, її раніше не було. Час здачі тестів, тобто час, коли учасник здає бланки з відповідями і покидає аудиторію. І, мабуть, все ж таки буде моніторинг відповідний.
За скільки чи яка кількість учасників справилася з завданнями менше чи більше.
Угу.
І
Але це не впливатиме на, на бали абсолютно ніяк.
абсолютно ні. Це його право працювати над тестами скільки, скільки йому буде важливо.
Що ще нового в цьому році буде в ЗНО?
Е, ну, як на мене, то дуже великий крок зроблено в такому питанні. Найбільш масовими тестуваннями є українська мова, математика і історія України.
Угу.
Найбільш обирані тести, і кожного року найбільш обирані тести, організація їх проведення була в два дні. Кількість учасників велика. І цього року вперше, коли лише українська мова буде проходити в два дні, п'ятого і шостого червня. Історія України і математика буде проводитися в один день. Тобто, щоб не виникало, скажімо так, питань про те, що в різних умовах учасники тестування різні завдання. Тому виведено в один день і учасники будуть в рівних умовах. Ось так.
Угу. Що ви порадите батькам? Чи варто їм бути спокійними? Ну, не секрет, що да, є категорія батьків, які накручують дитину перед екзаменами. Ось сиди, ось готуйся, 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 і в комп'ютер нема чого заглядати, і гуляти нема чого. Як все-таки порадити? Треба якось міняти розклад дня для випускника перед ЗНО?
Да, це велике випробування одинадцятикласників. Я їм дещо, знаєте, співчуваю в деякому сенсі, тому що це велике напруження є.
Ну, так.
Це велика відповідальність, бо це їхня подальша доля, скажімо так. І насправді я впевнена в тому, що більша категорія людей відчувала це і готувалася до цього, ну, хоча б поспіль років зо два.
Угу.
І вже до цього моменту вони більш-менш підготовлені. Занурення має бути. Це логічно і справедливо, тому що це вибір трьох, як, якнайменше трьох предметів. Але я завжди так говорю, треба давати собі право на помилку. Це право має кожна людина, і розумна, і дуже розумна, тому на сьогодні треба просто сконцентруватися, зібратися з силами. І боятися цього не треба. І повірте, ті, хто проходять тестування, коли бачиш їх щасливі очі і їх результати, радієш, все ж таки ця справа не марна, а має сенс.
А чи допомагає дітям те, що в дев'ятому класі вони складали підсумкову атестацію, так? Там ж теж тестування відбувається. Оце введення цього тестування е, після дев'ятого класу, воно допомагає в одинадцятому скласти вже зовнішнє незалежне оцінювання?
Насправді результат зовнішнього незалежного оцінювання залежить від е, роботи протягом одинадцяти років.
Угу.
І це не означає, що якщо людина там визначилася в десятому класі, що вона має вчити окремі предмети і буде зараз над ними працювати, я думаю, що результат не буде досить такий високий. Для того, щоб мати результат, треба працювати. І я тут трішки хочу, ну, мабуть, нагадати батькам про те, що вибір насправді має бути раніше, ніж одинадцятий клас, і, мабуть, раніше, ніж десятий. Треба про це думати, мабуть, коли діти закінчують дев'ятий клас. Коли думати? Коли дитина склала іспити в дев'ятому класі, вже мають якісь здібності, можна виявити.
Угу.
І тут треба батькам зробити вибір. Я би особисто робила вибір навіть закладу. Не всі заклади нам можуть надати послуги щодо різних профілів. Зорієнтуватися треба на заклад, в якому є профіль, який необхідно для підготовки тієї чи іншої дитини. І не, не треба боятися, що це буде інший колектив, що це буде інший навчальний заклад. Треба поставити мету, пріоритет визначити. І до нього треба йти.
Угу.
Ну, я вважаю, одинадцятикласники наші, наші сьогоднішні – це досить доросла, розумна молодь. І декілька років поспіль маємо високі результати дітей, і вони вступають у вищі навчальні заклади країни, престижні, мають результати, тому я думаю, в нинішній молоді теж все вийде.
Пані Світлано, в цьому році, здається, зменшена вага атестату, так? Тобто балів дається, чи, чи ще тільки розмови?
Ну, зараз ідуть розмови про це, да.
Так, наскільки це важливо, на вашу думку?
Е, на,
Чи треба залишати атестат якимось ваговим його бали, чи, чи його треба максимум нівелювати?
е, да. Зараз на сьогоднішній день е, йдуть розмови про визначення все ж таки, е, ну, скажімо так, ваги атестату. Е, перша була пропозиція скасувати переведення дванадцятибальної системи в двохсотбальну систему. Е, зараз мова йде про те, що встановити коефіцієнт п'ять для того, щоб середній бал атестату множився на п'ять і ця кількість балів додавалася до загальної суми балів, яка необхідна для вступу.
Угу. Угу.
Насправді питання це дуже складне. Єдине, що я можу сказати, до цього треба йти не, не, не поспішаючи, не випереджаючи події. Якщо в нас була така, був час подумати про двісті балів, то, мабуть, треба якийсь все ж таки час для того, щоб виважено підійти до дванадцяти балів. Не можна так різко, тому що сьогоднішні одинадцятикласники все ж таки працювали над тим, щоб в них був атестат. І вони знали про те, що їх результат буде переведено в двохсотбальну систему. Зараз деяка категорія, ну, скажімо так, в такому незручному очікуванні.
І все ж таки надія на те, що це будуть бали їх до вступу, ну, якось має бути виправдана. Тому якщо і вносити зміни, правда, то треба їх вносити виважено. Хоча б, ну, проаналізувати, яка кількість, наскільки має вплив атестат до вступу.
Угу.
Це моя така думка.
А з медалями що робити? Зараз вони, ну, просто як е, таке моральне задоволення, так?
Моральне задоволення, так.
Тобто вони, чи варто дітям, учням, батькам зациклюватись на медалі? Що ось там, знаєте, з одного предмету не вистачає, і ось давайте всі сили на цей предмет, хоча, можливо, треба щось інше підтягнути і готуватися.
Ну, ви правильно, абсолютно правильно сказали, що медаль – це є на сьогоднішній день моральне задоволення.
Це правильно чи ні? Можливо, варто як і медалі якісь там певну кількість балів дати, там п'ятдесят за золоту, там двадцять п'ять за срібну додаткових.
Ну, ви знаєте, тут я, як, як фахівець, я вважаю, що будь-яка праця має, має, повинна мати нагороду. І оскільки знівельована медаль, то, мабуть, дещо несправедливо. Е, на сьогодні, на жаль, медаль є, дає право лише першочергового зарахування на рахунок, якщо кількість балів буде однаковою.
Угу.
Ну, це досить е, рідко таке буває, але, можливо, це батьки розраховують на якусь, ну, скажімо так, пріоритет в чомусь.
Рідко, рідко буває. Це змагання батьків, мабуть, більше, ніж учнів, так?
Мабуть, більше так, тому що, спілкуючись з дітьми-медалістами, вони досить таки рівно до цього ставляться. Їх, їм задоволення від того, що вони отримали, їх побачили, їх праця, вона все рівно їх там наздожене в життєвому шляху, і вони відчують, що вони відрізняються від тих, хто, можливо, менше працював.
Угу. Ну, я не знаю, який ваш був досвід під час навчання, так, але я в інституті відзначав, і не, не, не лише я от спілкувався, відзначав те, що медалісти, зрештою, в інституті починають вчитися гірше, ніж хорошисти, навіть трієчники, які вступили. От, тобто така є думка, що діти перегоріли в школі, от з прагненням до навчання, а ті, хто ставилися до цього трошки ледачкувато, в інституті зрозуміли, що треба вчитися.
Вони визначили пріоритет.
Так, так. Тобто є, є такий, такий момент. Можливо, через це от медаль і, і відклали так трошки її, її значення.
Щоби <laughs> якось стимулювати.
Щоб діти, щоб діти да, не, не, не перегорали в десятий одинадцятий якось, а якось, от взагалі, чи можливо якось так поставити освіту, щоб діти в десятому-одинадцятому класі більше думали про майбутню освіту, аніж, аніж всі сили накладаючи зараз те, що накладають.
Мені здається, що це момент виховний.
Угу.
Треба, треба, однозначно треба в молоді в сучасній виховувати, щоб вони бачили свою мету. Не просто накопичували знання, а вони бачили, для чого це вони роблять і до чого це приведе.
Бо, ну як би там не було, ми там стару систему, вона стара і вона мала цей мінус, як на мене, накопичування знань.
Угу.
А тоді виходили в життя і не знали, що це з цими знаннями робили. І я, мені здається, що ота категорія, про яку ви говорите, які розгубилися і на все їм не вистачило часу, можливо, дещо вони, ну, неправильно зробили вибір. І, можливо, їм треба було переорієнтуватися на інші предмети, і тоді б вони б з захопленням робили ту справу. Бо за все... А закон збереження, мабуть, спрацював.
<laughs> Ну, мабуть, так. Ну, от ви говорили, відзначили, що золота медаль дає єдину пільгу, це в разі набрання однакової кількості балів абітурієнтами, так, перевага надається тому, хто отримав медаль. А які є права в самого вишу в цьому випадку? От він бачить кілька абітурієнтів, які однакові принесли бали, але бачить явно, що ось цей підходить їм більше. Але тут немає ніяких прав. Ну, от я маю на увазі, що співбесіду в інститутах, можливо, варто її повернути, щоб якісь бали мав право виставляти і сам вищий навчальний заклад абітурієнтам.
Ну, тут уже закрадається, знаєте, право вибору вищого навчального закладу.
Угу.
Ми їм повертаємо більші права, да? Тут, можливо, може більше коментувати все ж таки вищий навчальний заклад. Як на мене, то це теж десь, ну, має бути об'єктивна співбесіда тоді.
Угу.
Має бути якісь рівні умови в співбесіді. Проконтролювати їх теж дуже важко, об'єктивність проведення цих співбесід. Тому знову якась знаходиться така
Ну, можливо, до цього треба ще дійти.
преділу совершенства нет.
Ви знаєте, ну, ні для кого не секрет, що в тому чи іншому вузі, ну, трапляється і корупція і зараз серед, ну, викладачів, ставлення до студентів на екзаменах. І ось, спілкуючись із батьками і студентами, відзначили такий момент, що в цьому році практично немає корупції, от зараз на весняній сесії. Тобто зміни в державі такі, що десь хтось там щось боїться, можливо, десь якось по-іншому почали ставитися. То, можливо, і тут нам треба трошки рости, трошки зміни якісь відбуватимуться, де, де щось залежатиме і від і вузів більше, і від батьків більше. Цього року наскільки більше у нас випускників чи менше випускників, які беруть участь, саме вирішили брати участь у ЗНО?
А, насправді відсоток учасників тестування у нас, як правило, високий, бо у нас всі випускники одинадцятого класу, майже всі, планують вступ до вищих навчальних закладів, а умовою вступу є результат ЗНО.
Угу. Угу.
Тому на рівні від загальної кількості випускників це дев'яносто п'ять — дев'яносто шість відсотків від загальної кількості випускників.
Угу.
Щодо кількості випускників в порівнянні з минулими роками. На сьогоднішній день одинадцятикласники – це ті діти, які рік народження дев'яносто сьомий, дев'яносто шостий, от такому. Насправді це та наша демографічна яма. І загальна кількість випускників в нас в ці роки, вона є меншою.
Угу.
Тому і загальноукраїнське число учасників тестування, воно є меншим в порівнянні з минулими роками. Це об'єктивна картина, тому що реально кількість випускників є меншою. Ну і відповідно кількість учасників, так званих випускників минулих років, вони мають право, вони, вони є, але їх вже відсоток їх є меншим.
Угу. Е, ви кажете, основна кількість випускників обирає три предмети. Це історія, математика і українська мова.
Е, ні, насправді випускники обирають ті предмети, які є необхідними для вступу в той чи інший обраний навчальний заклад.
Який обраний. Так? Ну, це три предмети в будь-якому разі.
Обов'язкових є три предмети.
Угу.
Максимальна кількість, кількість предметів, яку може обрати кожен учасник, це чотири.
Угу. Тобто в п'яти е, е, предметів е, не, не можна, не дадуть можливість, наприклад, так?
П'ять вони під час реєстрування вибирають предмети, їх максимальна кількість чотири.
Тільки чотири максимум. Угу.
Насправді для абітурієнта, який серйозно готується до, до складання зовнішнього оцінювання, це досить така велика кількість, тому що е, це серйозні випробування, і п'ять то є, то є, мабуть, трішки і багато.
Да, звичайно, так. Угу.
Якщо людина вибирає, наприклад, напрям підготовки, то йому достатньо цих чотирьох.
Так, зрозуміло, зрозуміло. Що ж, пані Світлано, я вам дуже дякую за те, що ви до нас прийшли, за те, що ви з нами поспілкувалися, розповіли. Сподіваюся, що ви не будете відмовляти нам у наступних ефірах чи в будь-яких питаннях, що ми будемо до вас звертатися. І, можливо, під час самого ЗНО ви допоможете нам зробити про це матеріали, щоб їх слідкувати.
Дайджест.
Так.
Спасибі.
Дуже вам вдячний.